Арт-проект, тому що це складається із двох частин. «Ціна свободи», якщо ви там були, дивилися, і художник Микола Бабак, художник-колекціонер. Ідея прийшла така, що Український культурний фонд виділив грант на проведення цього заходу. І відбулася ця подія завдяки Українському культурному фонду. Дуже знаковий проект, як «Ціна перемоги», щоб сьогодні люди трошки зрозуміли, в якому ми світі живемо, от, і що з нами буде, якщо ми не будемо усвідомлювати цього моменту. І взагалі культура – це такий стержень, в принципі, за який і сьогодні точиться війна. Війна не за землю, а за душі, за свідомість. А якраз ці сегменти і говорять про те, що це є культура. Схід ми губимо, тому що саме населення там не мало цієї такої ідентичної підкови, яка б могла б цементувати їх і відстояти. А тепер маємо те, що маємо, як говорили. Ну, через це й сталося, тому що населення вже втратило зв'язок із великою Україною. Вони всі були вже погружені у руський мір.